Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, поряд зі мною Ілля, і сьогодні в нас на столі таємні лідери. Це в локалізації geekachgames. Така цікава насправді гра. Достатньо абстрактна, але все ж таки дуже цікава. Про перетягування канату. У нас буде цілих два канати. <clears throat> У нас є імперці, у нас є горяни, і в залежності від того, де будуть знаходитися ці два маркери, в залежності від того буде зрозуміло, хто буде перемагати <clears throat> наприкінці гри. Але оскільки ми граємо вдвох, нам потрібно, гра завершиться тоді, коли буде хтось з гравців, або я, або Ілля, викладе 8 героїв собі у ігрову зону. Але спочатку нам потрібно обрати лідерів. Обирай собі лідера, я собі обираю лідера, і можемо навіть подивитися, хто в нас лідер. І нагадаю, що лідер володіє одним з двох, його підтримують один з двох народів, які можуть бути. Можуть бути мертвяки. Вони перемагають тоді, коли обидва маркери знаходяться ось в цій чорній зоні наприкінці гри. Далі в нас є водяники. Водяники, якщо не виграють мертвяки, якщо ця умова не виконується, далі дивляться на водяників. Якщо на одній подільці або на суміжних поділках, то виграють водяники. Якщо і це не відбувається, дивляться далі. Якщо жетон імперців знаходиться правіше від жетону горянців, да, горян, то відповідно перемагають імперці. Ну і у зворотньому випадку, якщо більш ніж на одну комірку горяни ближче до правої сторони, то перемагають.
Завжди, а якщо ми будемо, якщо у нас однакові вийдуть, що тоді?
Ну, ще раз, перемагають, в першу чергу перемагають мертвяки. Якщо не виконано, далі йдуть по черзі. Отак. Тому давай.
Починаємо.
Нам потрібно взяти по 5 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нагадаю, що одну карту ми можемо зіграти в закриту собі,
Зараз.
а і одну ми маємо скинути.
Ага.
Так.
А можна десь подивитись? Ага.
Будь ласка, дивись. Будь ласка, дивись.
Я це горілиць.
Горілиць — це значить, що вверх картинкою, сорочкою вниз.
Добре.
Долі лиць — це значить, що сорочкою нагору, тобто не видно, що на карті. От зараз ми маємо закрити долі лиць, покласти одну карту, яка буде в нас. Угу. Добре, я це вже зробив. І я маю скинути одну якусь карту. І я зроблю ось так. <clears throat>
Я маю скинути одну карту, да?
Так. Угу. Все, хто в нас буде? Це, на цьому ми підготовку закінчили. І тепер треба визначити, хто буде ходити першим.
Давай ти.
Я буду ходити першим. Добре. Тоді я маю зіграти одну карту.
Завжди я тут.
А, да, ми ж забули викласти в таверну. Давай я прямо так от буду їх викладати, щоб вони нам не сильно заважали. Ого, ого, одні імперці.
Ого! А я не знаю, чи вони мені підходять.
Одні імперці.
Хоча, може, і підійдуть.
Так. Угу. Так. Давай тоді зробимо наступним чином. Я хочу зіграти. Хочу я зіграти наступним чином.
І я вже.
Да, я хочу собі зіграти летаргічного ліча. Ось такий в мене летаргічний ліч. Я маю або імперців відсунути, або горян відсунути на одиничку і покладіть одну карту зі своєї руки у свій загін. Закритою. Да? Тобто покласти її до лілиць. І я це роблю. Я кладу собі отак от карту.
Тобто вже в тебе три.
Дві карти. Ці не рахуються.
А.
Тільки відкритих героїв. Так, і я маю тепер добрати до чотирьох карт. Я можу брати з таверни, можу брати звідси. Ну, давай я звідси візьму. Ще раз візьму звідси. І я візьму. Так, і я візьму. Отак от. І я маю одну карту скинути. Угу. Добре. Я зараз подумаю. Я зараз подумаю.
Так. Ну, а я от знаю, що я буду зараз робити.
Я скинув. Все. Давай.
Так, я хочу собі
Угу. Безтілесний телець.
Ага.
Або плюс 2. А, до речі, я ж не зіграв горян мінус 1. Ось. Або плюс 2 імперці, або плюс 1 горяни. Поховайте одну будь-яку відкриту карту водяників.
Ну, немає.
Немає, да.
Я ось так ось.
Добре. Але ти зіграв. Так що ти? Угу. Ти в мерця хочеш зіграти, да? Тепер ти маєш добрати до 4 карт.
Добре, я тоді один і два.
Угу. І одну скинути якусь. Так, ти ще не маєш бачити. Все? Кидаєш?
Так.
Так, добре. Добре. Тепер буду я ходити. Так.
Ну, цікаво, хто ти ж?
Угу.
Ти мертвяк? Чи хто ти?
Звісно, я мертв'як.
А хоча ні, ти можеш бути водний.
Так.
Водянистий цей.
Так, давай подивимося. Давай подивимося.
Ну.
Угу. Добре, я хочу зіграти ось такого імперця, і це урівноважений вбивця. Візьміть одну карту з таверни, застосуйте її властивості, ніби ви щойно зіграли її, потім покладіть її у свій загін закритою. Так, трошечки отак от зробимо. Можливо, навіть оцю трошечки отак зробимо, щоб нам було трошки більше місця. Отак от, я думаю, отак от ми зробимо, да. Так. Давайте я отак буду класти, щоб було видно, хто в мене тут є. Отак. І я маю взяти одного, застосувати його.
Давай з цього.
Так. Навмання візьміть одну карту з руки іншого. Мені це подобається насправді. Давайте я візьму ось так. Я зіграв. Маю навмання взяти одну карту.
А ти його зразу зіграєш?
Да, і потім я отак от. Я хочу цю карту взяти навмання. Добре. Тепер я маю добрати до 4 і один якийсь скинути. Угу. Так.
Так що ти, виходить у нас мертвяк? Та цей, як воно називається, я забув.
Так.
Імперці?
Я скинув. Все, твій хід.
Чого? Завжди. Горяни.
Так, але в мене дві карти.
Да. Ти маєш тепер зіграти одну, потім взяти 4.
Давай ось так.
Угу, ти горянин. Допитливий троль. Плюс один імперці або плюс один горяни. Ви можете подивитися на будь-які дві закриті.
Імперці.
Угу, добре.
Подивитися на будь-які ці. Тобто, ну, твої, звісно ж, які ще.
Дивись. Ну, дивись.
Ага. Ага. Ну, добре.
Подивився?
Да.
Добре. Так.
Ну все, тоді я добираю.
Добирай до 4.
Ой.
Обережно.
Раз. Два. І ще дві карти ось.
Так, і одну маєш скинути.
Скинув. Усе, ходи.
Угу. Так, добре. Добре. Давай тоді зробимо наступним чином. Так. Я хочу зіграти ось таку вухату войовницю. Плюс один горянин. І виберіть іншого гравця, переверніть одну з його відкритих або одну з закритих. Я хочу відкрити твою закриту карту. Так. Ти, судячи.
А оце користується?
Ні, воно не використовується. І, відповідно, я просунув.
Так завжди, тобто в мене зараз їх три становиться.
Да, в тебе 3 герої.
З 8.
З 8, і в мене 3 з 8. Так, я беру карти. Давай, раз, два. Я звідси візьму дві карти. І одну я маю скинути.
Ну. І що це буде за карта?
Так. Я хочу скинути ось цю.
До речі, в тебе щось я не розумію, що в тебе все ж таки.
Угу. Ну, в тебе горяни, судячи за все. В тебе є лідер, який підтримує горян.
Ти певен?
О, та я точно певен, дивись. Осліплений окозбирач був би, якби не кольоровий кабан.
А ні, я кабан, кабан, усе.
Кольоровий кабан.
Один, один.
Добре. Добре. Добирай карти.
Один, звісно. Є.
О, цікаво, але немає. Ну, усе і оце я скидаю точно.
Угу. Угу. Так. Добре. Давайте зробимо наступним чином. Я хочу зіграти розумну ропуху. +1 та +1. Покладіть одну карту зі своєї руки у свій загін. І я хочу її.
Так, +1 і +1.
Так. Все, тепер я маю добрати.
В тебе вже не 8? В тебе вже не 8?
Я хочу взяти отак. Я хочу взяти ще дві звідси. Так, і я хочу ось цього відправити у скид. Так, твій хід. Я забувся в таверну когось привезти. Угу. Угу.
Так.
Давай, в тебе раз, два, три, чотири, в мене раз, два, три, чотири. Да, по чотири вже відкритий герой є, тобто ми пів шляху до перемоги подолали.
Я хочу зіграти ось такого. Це крихітний
Крихітний криль. А, ось такий він, бойовий криль. Мінус 1 імперці або плюс 1 горяни. Ага. Тобто ти 100% горянин. Візьміть дві карти
цього.
звідси або звідси.
Або
Тобто ти можеш забрати оцю карту, це похований імператор, і вона, якщо вона буде зіграна, вона може бути зіграна, ну, там, водночас може зіграти як будь-яка раса.
тобто.
Але її потрібно мати в закриту.
Але в мене і немає закритим.
Все, добирай до 4 і маєш одну скинути.
Так, ось таку. Одну скинути, ось таку.
Угу. Так. Добре, добре, добре. Добре, добре, добре. Добре, добре. Ми зіграємо найманця невдаху. Ось такий от невдаха. Імперський найманець, імперський невдаха. Так, плюс, дивіться, в нього плюс 3 імперці, плюс один горяни. Раз, два, три, один.
Це погано. Завжди, а ти цей можеш бути.
Я здогадайся, хто я. От здогадайся, хто я. В мене...
Ти мертв'як.
<laughs> Здогадайся, хто я. В мене як мінімум дві раси, які мене підтримують.
Я можу пояснити чому. Тому що або ти з водою, тобто там, де сусідні або на одній комірці, тобто ти хочеш нас догнати, або все ж таки мертв'як на чорній зоні, тому що
Я беру дві.
І одну хочу скинути. Ну добре, добре, ти розповідаєш свої здогадки. Я оцю відправляю. Ти розповідаєш про свої здогадки. І ви можете повірити йому, а можете не повірити. Тому що тільки я знаю, хто у нас тут. Так, ще один горянин. Ну, ти 100% горянин. Тільки хто тебе далі підтримує? Можливо, ти мертв'як і горянин. Обережний котолюб. +1. Навмання візьміть одну карту з руки іншого гравця, покладіть її у свій загін. Ага, навмання.
Так.
І поклади її закритою. Ні, ти можеш подивитися.
А, так?
Да.
О.
І поклади її в закриту. Так, давай ми отак от трошечки посунемо.
Зараз я вичитаю. Ого. Добре, тепер я маю добрати карти.
Да, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість героїв вже в Іллі є.
Оцього я беру.
Так.
І цього.
Так.
І я скидаю ось цього.
Угу. Добре. Добре.
Я усе, а ти.
В мене буде скобрна китолюдина. І це +1 імперець або +1 горянин. Ну, давай ми імперець до нас прийде. І я можу взяти дві карти з нашого порту.
А чому імперець?
Покладіть одну з них у свій загін закриту, а іншу скиньте. Я це хочу зробити. Раз, два. Я беру дві карти. Дивлюся, що я хочу, а іншу скинути, да? Угу. Я залишаю цю карту, оцю скидую.
А завжди, коли 8 героїв, то сразу ж.
Миттєво закінчується гра. Так, і тепер я маю добрати. Тепер я маю добрати. <laughs> Я беру. Так, я беру. Я хочу цього взяти і ще одного взяти. Так.
Але як знаю, як я виграю, вже в мене переможня тактика є.
І... Добре.
І ти її ніяк не зламаєш.
Добре.
Усе?
Да.
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так. Нерішучий кат. Мінус 1 та мінус 1. Угу. І поховайте будь-яку відкриту карту. Ну, я думаю, що ти свої навряд чи будеш ховати, чи будеш свої ховати? Ти мої будеш ховати. Ні, поховати. Поховати це сюди, на цвинтар.
А тоді треба подумати, яку ж.
Подумай.
Хоча немає різниці, напевно ж. Ну, давай, давай, ні, це мені не підійде для мого плану, ось таку давай.
Ні, вона відкриту йде. Угу. Давай я порозкладаю знову. Так. І відповідно у мене раз, два, три, чотири, п'ять. В тебе раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Мені треба поповнити карти 1 і 2.
Да. Угу.
Усе.
Так.
Одну карту я маю скинути ось таку.
Скину, да?
Так.
Добре. Я тоді хочу зіграти отакого молодявого мечника. Плюс один і плюс один. Оп. І покладіть одну карту зі своєї руки у свій загін. І я хочу покласти ось таку карту у свій загін. Угу. Так, тут же ж у нас має бути відкрите. Так, і тепер я маю щось обрати. У мене всього одна карта. І... Так. Угу. Угу. Давай ми візьмемо раз, два, три. Три карти звідси. Так, і давай ми щось. Угу.
Ну, і що ж в тебе буде?
Так.
Або я все правильно зробив і в мене все вийде, або я не знаю.
Давай.
Але в мене зараз 7, і я використовую ось таку.
Угу.
Перетворіть одну зі своїх закритих, застосовуйте властивості цієї карти, ніби ви щойно її зіграли. Тобто, можна сказати, вмісто цього я граю ось такого.
Так. Да. Так.
Гарна, ну, тобто, яку я в тебе вкрав.
Гарна <coughs> гаргона, да. Плюс один імперець або плюс один горянин.
Плюс один горянин.
І виберіть одного гравця, навмання поховайте одну з його карт.
Ось таку.
Ні, поховайте.
Ну, поховайте.
Навмання поховайте. Угу.
А, навмання завжди треба, тобто, наугад? Ну,
Ну, навмання, да. Давай.
я сподіваюся, це та.
А ні.
Так, і відповідно в мене лишаються ось такі бійці. Ну, в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять навіть. Тобто все, гра закінчується. І ти відкриваєш свого лідера. І це горянин, і водяник. Ну, зрозуміло, що, на
Горянин виграв, так?
жаль, я був і водяником, і дивись, що в мене було заховано тут.
Ну, звісно.
Дивись, що в мене було тут заховано. Тобто я майже 100% перемагав би. Але, на жаль, <clears throat> ти мене обіграв.
Ну, я знав, що ти цей буде.
І перемога ця не відповідає, тобто червоний маркер не на чорній. А вони не поряд знаходяться або на одній, тобто не перемагають водяники. Імперці не перемагають, перемагають горяни. І відповідно Ілля, якого підтримує хто?
Ага.
Лемрон Мудра. Навіть утративши зір, Лемрон ніколи не заплющувала очі на повсюдне свавілля імперії. Ну, а в мене ось така дівчинка, Енет Невинна. Енет з дитинства готувалася стати дипломаткою, проте юний вік робить її дуже вразливою. Як показала гра, дуже вразливою. Отак от. Тому ми
Мудрість перемогла.
ось так ми, да, ось так швиденько ми зіграли. Причому ми грали всіма картами. Тут дуже багато різних, різних кльових штучок. Якщо ви граєте вперше, можна обмежити і грати тільки там умовно певним базовим набором, який в себе включає
З одною. Ну,
більш прості карти.
мінімально більш прості карти, та й все.
Більш прості карти, да. От так от. Ось така в нас була гра.
Вечірня.
Да, вечірня. Ми намагалися зрозуміти, хто в нас все ж таки, хто з таємних лідерів переможе в цій політичній боротьбі. Переміг Ілля.
Ага.
Ну, традиційно, це повноцінно україномовний контент, україномовні ігри, локалізовані Гікачем. Тому, якщо ви за україномовний контент, з вас лайки, з вас коментарі і підписка, якщо ви цього ще не зробили. До наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока.